Якби українець і росіянин потрапили б на безлюдний острів, то українець за годину знайшов би казан, викопав криничку, зварив би борщ і ще запікав би пампушки на гарячому піску. А росіянин почав би відбирати у місцевих мавп банани, <laughs> поки мавпи не запхали йому ті банани в самое скрепное место. Причому українець тим мавпам з радістю б допоміг. Хочете дізнатися більше про кулінарні традиції українців? Дивіться далі. Попереду багато смачних та цікавих історій. Україна неймовірна. Вона велика, багата, різнобарвна, як справжня скатертина, вишита руками народу. Кожен регіон тут має свою особливу історію, свої звичаї, свої кулінарні скарби. На сході печуть пиріжки з печінкою, на заході варять баноші з бринзою, на півдні ловлять бичків і смажать їх просто на березі, а в Криму пахне чебуреками і пряними травами. Тож сьогодні ми вирушаємо у справжню гастрономічну подорож, щоб побачити і уявити на смак кулінарні шедеври різних регіонів України. Всім привіт! Я Клавдій Петрович, вчитель історії, якого ви заслужили. І хто ж, як не я, розкаже вам все про кулінарні традиції українців. Ну, по-перше, по мені видно, що поїсти я люблю, готувати теж вмію, а ще я постійно подорожую Україною. І коли я приїжджаю в нову область або в нове українське місто, то одразу починаю знайомитися з історією і традиціями цього регіону. І першим ділом я йду... Ні, не в музей, в місцевий шинок. Саме тому, повірте, я справжній гастроексперт. Мені в цьому питанні можна довіряти на сто відсотків. Тому підтирайте слюні, погнали в кулінарну подорож Україною. Розпочнемо з моєї малої батьківщини, з Сумщини. Якщо обрати справжню кулінарну візитівку Сумщини, то це, без сумніву, капусняк. Це не просто суп, це густий ароматний навар із квашеної капусти, картоплі, моркви, цибулі та обов'язково на копчених реберцях або грудинці. Вариться він довго і виходить ідеальним, якщо на всю ніч залишити його в печі, потомитися, щоб кожен шматочок просочився смаком диму, капусти і спецій. Капусняк часто подають не просто з хлібом, а й з свіжими пампушками або з пиріжками із затіркою. Це така начинка із борошна та шкварок. Тож, якщо хочете відчути смак справжньої сумської кухні, спробуйте капусняк. І не забудьте добавку взяти, щоб не образити моїх земляків. Так, капусняк то огонь, особливо під чарочку місцевої горобинівки. Ммм, та в гарній компанії. А ще з дитинства я пам'ятаю вареники з картоплею. Їх в нашій родині готували постійно і одразу в велику порцію. Найсмачнішим було, коли зранку вже готові вареники підсмажували на пательні до ароматної скоринки. Хе.
Скажу вам відверто, цим автентичним сумським лайфхаком я гастрономічно звабив свою дружину. Але мова сьогодні не про нашу родину, а про кулінарне різноманіття української кухні. Тож погнали далі, в Полтаву, на галушки.
Полтавські галушки – то не просто їжа, то ціла філософія. М'які, пухкі, наче маленькі хмарки, які тануть у роті. Тут галушки вміють готувати з чим завгодно. І з м'ясом, і з печінкою, навіть з гострим сиром. Подають зі шкварками, грибною поливкою, сметанкою, а іноді й просто з вершковим маслом. А ще в Полтаві так люблять свої галушки, що навіть поставили їм пам'ятник – справжній монумент галушці. Бо для полтавця це не просто страва, це частинка його душі.
Полтавські галушки настільки популярні, що навіть Євген Клопотенко вирішив в Києві відкрити полтавський стрітфуд, де він пригощає киян та гостей столиці галушками з куркою, з грибами, з сиром. Є навіть солодкі галушки. Все реально дуже смачно, але є один момент. Галушки полтавські, а от ціни київські. <laughs> Тому, якщо хочете смачних, автентичних галушок не за всі гроші світу, вам в Полтаву, ну а нам на північ України, щоб дізнатися все про печеню по-чернігівськи.
Справжня кулінарна гордість Чернігівщини – це печеня у горщиках. Ароматне м'язко, картопелька, морква, цибулька, грибочки – усе тушкується в глиняному горщику на повільному вогні, щоб кожен інгредієнт віддав свій смак і запах. Печеня по-чернігівськи – це не просто обід, це справжня церемонія гостинності з перших нот аромату і до останнього шматочку рум'яної картопельки.
Так, капусняк був, галушки були, навіть печеню з м'ясом куштували. Не знаю, як ви, а я вже хочу чогось солоденького. <laughs> Тому погнали на святу Галичину дегустувати справжній львівський сирник.
Ммм, це не просто десерт, це ціла легенда. Львівський сирник готується обов'язково з домашнього сиру, з додаванням родзинок, яєць, цукру, ванілі, але головне то магія і багато любові. А зверху глазур з чорного шоколаду, яка й додає той самий львівський характер, стримано солодкий, але незабутній. Кажуть, що справжній львівський сирник настільки ніжний, що його не їдять, а слухають, як він тане у роті. Тож, якщо будете на Святій Галичині, обов'язково замовте сирник до філіжанки кави і відчуйте смак Львову в кожному шматочку.
Прокидатися з філіжанкою кави та ще й в прикуску із галицьким сирником – це прекрасно, це аристократично, це стильно.
Але це не допоможе, коли зранку треба ожити після веселої вечірки або після гучного весілля. Це задача із зірочкою. І тут допоможе тільки крижана окрошка, яку готують в Донбасі, в нашому українському Донбасі. Давайте дізнаємось рецепт.
Одна з найпопулярніших літніх страв Донбасу – це, звісно, окрошка. Дрібно нарізані огірочки, редиска, молода картопелька, ковбаска, зелень, яєчка. А далі постає питання, чим заливати? Кефіром чи квасом? Чесно кажучи, на цьому моменті пересварилося не одне покоління українців, але головне правило лишилося незмінним. Щоб було так смачно і так густо, щоб аж ложка стояла. І у спеку, та зранку після гарного гуляння донбаська окрошка – це справжній порятунок. Освіжає, насичує і заряджає енергією краще за будь-який кондиціонер. Тому, коли будете готувати окрошку, готуйте з запасом, бо однієї порції точно буде замало.
На жаль, зараз північні сусіди намагаються змінити кулінарні традиції Донбасу і змусити українців їсти російські щі. Але в них то не вийде, бо українці – це козаки, і вони чудово знають, що російські щі – це помиї. Ну, юшка, якою помили казан з-під козацького куліша. До речі, про куліш. Це автентична українська страва, і готують його на Запоріжжі.
Куліш для козаків – це не просто їдло, це символ побратимства і спільної справи. Вариться куліш просто. Пшоно, сало, м'ясо, цибулька і все це на живому вогні, просто неба, в одному казані. Чим багатший був табір, тим ситніший куліш. Чим веселіше гуляння, тим більше сала йшло в казан. Запорізький куліш – це тепло в кожній тарілці. Густий, наваристий, ароматний, такий, щоб аж ложка стояла, а душа співала. Тож, якщо хочете відчути дух справжніх козаків, скуштуйте запорізький куліш.
Про наступну автентичну страву, яка є популярною в центральній частині України, треба розповідати віршами, бо це ж улюблений наїдок Тараса Григоровича Шевченка. Садок вишневий коло хати, карасик смажений шкварчить, і борщик, що готує мати, у казані вже кипить. Українцям для щастя небагато треба. Борщ, сальце та хліб із жита, а ще блакитне мирне небо. Ну і щоб дід плішивий відкинув копита. Ну, ну ви поняли, друзі, далі буде про борщ з карасями.
Борщ для українців – то святе. Його готують в усіх регіонах України. Але є борщ особливий, який варять там, де річки дають щедрий улов. Це борщ зі смаженими карасями.
Сучасники Тараса Шевченка ловили карасів, обережно обсмажували їх на салі або олії, щоб вони стали такі золотисті, ароматні, а потім обережно вкладували в червоний густий борщ з буряком, капустою, овочами і легенькою кислинкою. Смажені карасі віддавали бульйону весь свій ніжний рибний смак, і борщ виходив такий, що ложка сама дорогу до рота знаходила. Кажуть, що добрий борщ із карасями міг замінити цілу вечерю. І перше, і друге, і навіть святковий настрій – все в одному казані. Борщ з карасями готують і сьогодні. І найсмачнішим він виходить на Черкащині.
А я нещодавно був у Вінниці на благодійній гастровечері, де ми з волонтерами заробляли гроші на потреби Збройних сил України. І там я куштував ще один екзотичний вид борщу – борщ із вишнями. Ну, що вам сказати, смачно, ну, але мені особисто, ну, більше подобається, коли в борщі замість вишень, ну, плаває таке жирненьке реберце. <laughs> До речі, страву з реберцем у Вінниці я теж знайшов. І це їхній фірмовий бігос.
На Вінниччині та на Подолі часто готують бігос. Це поєднання квашеної та свіжої капусти, свинячих реберець, копченостей, чорносливу і трішки вина для особливої глибини смаку. Страва є спадщиною польських кулінарних традицій, яка досі користується популярністю серед українців. Бігос довго томиться на повільному вогні, щоб усі смаки перемішалися у справжню кулінарну симфонію. Його не готують на швидку руку. Це страва для родини, для свят, для таких вечорів, коли за столом збираються найближчі. Тож, якщо хочете відчути справжній смак Вінниччини та Поділля, візьміть на перше борщ з вишнями, а на друге бігос з копченими реберцями. І кулінарне задоволення гарантоване.
Ой, вже відчуваю, як моя дружина, а вона з Кам'янця-Подільського, буде сварити мене за те, що фірмовою стравою Поділля я назвав якусь там тушену капусту, а не її оцю улюблену чорну ковбасу. Бо саме зіньківську ковбасу моя кохана вважає візитівкою Хмельниччини. Ну, всім не вгодиш. <laughs> От хтось, наприклад, впевнений, що головна страва Одеси – це форшмак або фарширована ріпка. <laughs> А от для мене це сто відсотків біточки з тюлечки. Причому тюлечку обов'язково треба купити на привозі.
Навіть з найпростішої рибки вміють зробити справжній кулінарний шедевр. І найкращий приклад – це біточки з тюлечки. Але справжні одеські біточки – то не фарш і не котлетки, ні, тут все інакше.
Кожну маленьку тюлечку акуратно чистять, викладають одна до одної, ніби пазлик, потім обережно панірують у борошні або в сухарях і смажать до золотистої скоринки. На виході тонкі, хрусткі біточки, де кожна рибка зберігає свою форму і характер. Подають такі біточки гарячими, з лимоном, зеленню або просто з хрумким шматком хліба.
Ну що значить просто з хлібом? Я люблю ще зверху, на хлібчик, додати миколаївської баклажанної корки, нарізати херсонських помідорчиків, приправити все кропивницькою духмяною олійкою і обов'язково солодкої кримської цибульки. До речі, саме ця цибулька і робить такими соковитими оті фірмові кримські чебуреки.
Справжній кримський чебурек – це не просто перекус, це окрема пригода. Він має бути такий великий, що не влазить на тарілку, і такий соковитий, що без серветки краще до нього не підходити. Тісто тонке, як ранковий туман над морем. А начинка ммм, соковита, м'ясна, зі спеціями, які ще шепочуть на вухо про далекі степи і теплі ночі. А хрумка скоринка така, що хочеться ще й і ще й надкусувати, щоб цей звук не закінчувався ніколи. Кажуть, якщо ти з'їв чебурек і не облився соком, то вибачай, друже, то був не кримський чебурек, то був якийсь пиріжок з м'ясом.
Ммм, ви теж згадали цей смак. Як же нам його не вистачає, як і нашого українського Криму. Але не опускаємо руки, працюємо, допомагаємо армії, і все точно буде Україна. А вона в нас єдина, від Донбасу до Львова, від Крима до Карпат. До речі, про Карпати. Нас там вже чекають. Розводять багаття, дістають домашню сметану, натирають бринзу і готують справжній гуцульський банош.
Банош вариться на вогні, не на плиті і не на воді, а на густій домашній сметані чи вершках. Кукурудзяне борошно тоненькою цівкою сиплять у гарячу сметану, повільно помішуючи дерев'яною ложкою. Зверху щедро сиплять бринзу, додають шкварки, іноді гриби або просто вершкове масло. І тоді банош перетворюється на справжнє свято смаку, простого і величного водночас. Кажуть, що справжній гуцульський банош має бути такий ніжний, щоб ложка в ньому плавала, як човен у гірській річці. Тож, якщо хочете відчути смак Карпат, шукайте банош, зварений під небом, на вогні і з любов'ю.
Друзі, зізнаюся вам, ну банош то не моя страва. Ну якось занадто густий, занадто жирний, як на мене. В Карпатах я завжди замовляю юшку з білих грибів. Ну люблю я посьорбати щось таке ріденьке. Особливо після того, як з вечора, ну, трошки перебрав місцевої калганівки.
До речі, я знаю, де ще готують ідеальну похмільну юшку. Правда, не з грибів, а з коропа. Це фірмова юшка по-дніпровськи.
Юшка по-дніпровськи – це пісня, що лунає над Дніпром. Юшка по-дніпровськи – то не просто обід, то ціла подія на березі великої річки. У казан з киплячою водою кидають цілу цибулину в лушпинні для кольору й аромату, картоплю великими шматками, моркву кружальцями, пару лаврових листочків і добрий жмень чорного перцю горошком. Короп, якого щойно зловили, йде останнім. Його кидають в казан, коли вода вже на повному кипінні. І варять всього декілька хвилин, щоб м'ясо залишилося ніжним і не розлізлося. Наприкінці додають багато зелені і накривають кришкою, щоб юшка настоялася. Але справжній секрет дніпровської юшки – це трішки горілки прямо в казан. І обов'язково палаюче поліно, яке гасять прямо у киплячій юшці. Старі рибалки кажуть, без горілки, вогню та диму то буде не юшка, а якийсь рибний суп.
Аж на душі потеплішало після того, як згадав смак тієї наваристої юшки. Але якщо ви ще не наїлися, то в мене є страва, яка точно не залишить нікого голодним. Вона ароматна, харизматична, автентична, насичена, ніжна і готують її тільки в Україні. Ні, це не дідова бурячиха, це гречаники, причому не звичайні, а фірмові. Гречаники по-харківськи.
Гречаники – це вам не котлетки і не тівтельки, ні. Це справжня гармонія смаків. Поживне їдло, де основна м'ясна страва делікатно об'єднана з гарніром. Відварену гречку змішують із м'ясним фаршем, додають підсмажену цибульку, часничок, спеції і ліплять щільні ароматні котлетки. Їх обвалюють в сухариках або в борошні і смажать до золотистої скоринки. А потім тушкують в сметанному соусі, щоб кожен гречаник увібрав у себе весь сік і аромат. На Харківщині кажуть, що справжній гречаник має бути таким, щоб після нього можна було скопати город, а потім за добавкою.
На вихідних до нас в гості приходила кума. Ну, пограти в настолки. Ну, ви поняли, да? Оце от вінішко, сирочки, хамончик. Так от, кума принесла дуже смачне в'ялене м'ясо. Я кажу, ух ти, а що це за бастурма така? Вона каже, ти що, яка бастурма? Це не бастурма, це мацик. Старовинна українська страва, яку готують на Волині. Друзі, ви теж про таке не знали? То я вам зараз розкажу.
Це стародавня м'ясна страва, яку ще наші прадіди готували на великі свята. Для його приготування беруть найкраще свиняче м'ясо – шию, грудинку або вирізку. Маринують у спеціях, часнику, солі, витримують у прохолоді, а потім щільно набивають у натуральну оболонку.
Після цього мацик довго сушать або коптять на легкому диму, щоб кожен шматок увібрав у себе аромат лісу, терпкий запах спецій і присмак справжньої волинської землі. Кажуть, якщо хочеш відчути справжній смак Волині, спробуй мацик. Один тоненький шматочок, і перед тобою відкривається весь поліський світ.
Якось по дорозі з Рівного в Київ я їхав через Житомирщину, ну і зупинився в якомусь придорожному шинку. Я був дуже голодний, не хотів вивчати меню, тому одразу на перше я замовив борщик з пампушками, ну а на друге попросив якусь, ну, фірмову страву на їхній вибір. І знаєте, що мені приготували? Деруни з сиром. Бо саме деруни вважають найпопулярнішою стравою Житомирщини, де на їхню честь навіть проводять щорічні кулінарні фестивалі.
Деруни – це не просто їжа, це справжня гордість. Одна з особливостей житомирських дерунів – це те, що їх готують із сиром. До тертої картоплі додають домашній кисломолочний сир, яйце, трошки борошна, сіль, перець. Все перемішують так, щоб тісто було ніжне, але тримало форму. І смажать на гарячій пательні до хрусткої золотистої скоринки, обов'язково на салі. Житомирські деруни з сиром виходять особливі, м'які всередині, з легкою вершковою ноткою і хрусткі зовні. Їх подають гарячими, зі сметанкою, з зеленню, обов'язково з домашніми шкварками, щоб аж душа заспівала від задоволення.
Ну що, мої хороші, ось ми з вами дібралися і до Києва. До нашої української столиці. О, тут є про що поговорити і є що скуштувати. Цей київський борщ, який подають в цілому качані капусти. Це і легендарні котлети по-київськи, навіть київська перепічка, черги за якою не зупиняються вже більше сорока років. Але я хочу, щоб після цього відео у вас залишився солодкий післясмак, тому розкажу вам про київський торт.
Це справжній гастрономічний символ столиці. Хрусткі білково-горіхові коржі, ніжний крем, аромат смаженого фундуку і такі смачні кремові квіточки зверху. М-м. Його смак – це поєднання солодких мрій і випадкової кулінарної магії. Мало хто знає, що народився цей шедевр зовсім випадково. Як розповідають, одного дня на фабриці кондитери просто забули прибрати білкову масу для коржів в холодильник, вона простояла в теплі добу. І замість того, щоб її викинути, майстри вирішили врятувати ситуацію, додали трохи горіхів і запікли. На диво, коржі вийшли набагато пишнішими та смачнішими. Так і створили торт, який потім підкорив весь світ.
Отака от вийшла смачна історія. Як бачимо, наша Україна багатогранна, смачна і дуже гостинна країна. Колись ми з вами обов'язково накриємо величезний стіл від Донбасу до Карпат, від Чернігова до Крима. І чого там тільки не буде. І вареники, і борщ, і галушки, і ковбаси, і крученики, і навіть квашені кавуни. Але для цього треба працювати. Треба підтримувати українське військо, донатити на З С У і, звичайно, тоді точно все буде Україна. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть в коментах, про що ще хотіли б дізнатися, і обов'язково підпишіться на канал. Попереду багато цікавих історій. Я, Клавдій Петрович, всіх вас обійняв, всіх вас поцьомав і кажу вам па-па!